Що пищить у трубах? Двері рипнули, гупнули, і у хаті запанувала тиша. Пішли собі, залишили мене самого. Дуже добре. Може, вас це здивує, але я люблю бути на самоті. І ненавиджу це постійне човгання черевиків, стукіт каструль, а найбільше верескливе радіо. Ой, я забув представитися. Мене звати Куба. Мені 5 років, і я дуже люблю гуляти. Про що я говорив? А, точно, поїхали собі, і добре, що поїхали. Тепер треба чимось зайнятися. Але чим? Чим зайнятися у добре вивченій бетонній оселі на 8-му поверсі? Може, комусь і легко приходять в голову хороші ідеї. От мені – ні. Для початку я вирішив послухати, що у квартирі пищить. На стіні цокав годинник, за дверима скрипів ліфт, на горі човгали сусідські капці, а за вікном цвірінькали горобці. Що ж пищить? Труби! Головні труби у ванній. Ну і я потеліпав собі у ванну. Ну, у ванній, як у ванній. По стіні тяглися 3 труби. 2 тоненькі і одна товста. Товста мовчала, як риба, а от тоненькі ні. Одна тихенько дзюрчала, наче струмок у лісі, а друга сердито булькала, наче в ньому щось кипіло. Мабуть, вони розмовляли між собою. Я нашорошив вуха. Буль-буль-буль-буль-буль. От щаслива, забулькотіла та, що кипіла. Тобі завжди холодно. Холодна в тобі тече водичка, освіжаюча водичка. А мені як? А знаєш, пробурмотіла та, що наспівувала, як струмочок. Тобі добре казати. От влітку все ще гаразд, а взимку вода просто крижана, легко захрипнути. Хр, хр. У трубі щось тихенько хрипнуло. Захрипнути! Зненацька заверещала труба, що булькала. А з мене 7 потів сходить. Та що ж це за вода, що весь час кипить? Я ж не чайник. Вона булькала і далі, і раптом почала страшенно пищати.
Що? Що сталося? Перелякалася холодна труба. Мені нічого, зойкнула гаряча. Але там на горі знову хтось не докрутив вентиль. От бідолашна, почала холодна труба, і, мабуть, від розчулення у неї почалася гикавка. Гик, гик, гик. Та вгамуйся вже, загарчала на неї гаряча труба. Не можеш тихіше, чи що? Ні, застогнала холодна. Це через зламану печатку поверхом вище. Коли вже її виправлять? Раптом ми усі почули гуркіт, ніби від великого водоспаду, точніше, гуркіт снігової лавини, що летить на тебе. Це була товста каналізаційна труба. От курки! Скрикнула вона. Пищать, булькають весь час. Чого вам не йметься? От у мене всередині і гаряча вода, і холодна, а найчастіше вона брудна. І що? Я ж не скиглю весь час, як ви, а мала би, бо, незважаючи на свою товщину, я насправді дуже делікатна. Дві тонкі труби на перегонки почали сперечатися із товстою. Вони пищали, ревли, булькали. Ох, я вирішив про всяк випадок тікати із ванної. У кухні також чулися якісь перешіптування. Напевно, кран уже дізнався про гармидер у ванній, бо повільно процідив. Про що вони? Одна тепла, друга холодна. Та до цього можна звикнути. От у мені завжди щось змішується, то холодна, то тепла. Нежить легко отримати. Крап, крап. Так, так, погодився кухонний вентилятор. Чудові слова, чудові. Плутанина – це найгірше. Ось, наприклад, цей отвір хороший, крізь нього дме свіже повітря. А я що? Мені доводиться нюхати усі запахи, і приємні, і неприємні, знову і знову. Та до мене ще й сусідські запахи долинають. Ну, от, власне, сусідка згори знову варить капусту. Вентилятор мав рацію. Зараз на кухні згори зачовгали сусідські капці. І з запахом він теж не помилився. Я вийшов із кухні. Не люблю запах капусти. От якби це були котлетки або свиняча відбивна.
Часу на мрії не було, я знову почув щось цікаве. Саме на сходовому майданчику застогнав ліфт. О, але товстуни! Хух! Які важкі сумки вони тягнуть. Чого люди не хочуть підніматися сходами? Ну, хоча б для здоров'я. Ох, я продовжую ганяти туди-сюди. Хух. Ліфт востаннє застогнав і зупинився поверхом вище. Я почув чиїсь важкі кроки. Туф, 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 туф. Здається, було двоє. Замить задеренчав дзвінок сусіда із верхнього поверху. О, зараз Пімпик має відгукнутися. О, якраз відгукнувся. Він завжди усе чує останнім. Чому так багато заліза? Кому потрібен весь цей мотлох? Аф! Труби у ванній усе пищали і булькали, як божевільні. Зненацька я почув інші звуки, якісь глухі удари по підлозі. Що вони там роблять? Оце буде трубам про що попліткувати. Шум на горі тривав, мабуть, півгодини. Потім більше нічого не було чути, і я вирішив трішки подрімати. Щоразу, коли я дізнаюся, звідки доноситься шум і про що йдеться, як він перестає мене турбувати. Можу спати спокійно. Але цього разу мене розбудило зовсім інше – запах. Хвилинку. А вже ж, палена капуста! Сусідка, здається, забула про каструльку на вогні. Буде тепер чим посмакувати вентилятору. Фу! Раптом я зрозумів, що труби перестали пищати, і я побіг перевірити, що там трапилося. Труби тихесенько собі дзюрчали. То просто прокладка була, сказала холодна. Вони її поміняли. От які молодці. Не просто прокладка, вони ще й клапан замінили. Я це відчуваю, додала гаряча. Ох, люблю сантехніків. У кожного в сумці устільки різних інструментів, розвідних ключів, гайок, викруток. Коли я їх бачу, то обливаюся гарячим потом. І як добре, що нас не замінили повністю, зітхнула холодна. Я не люблю змін. Я вже так звикла до тебе. О, подивіться на них! Несподівано загуркотіла найтовстіша труба. А мене вже ніхто не рахує. Отак, вона так завжди, у найменш відповідний момент.
Матінко. Я настільки захопився цими трубами, що аж злякався, коли почув, як у замку повертається ключ. О, вони прийшли, а я їх не почув вчасно. Ну, прямо як той пустун Пімпек, от ганьба мені. Я заметляв хвостом і побіг до дверей. Хотів би я розповісти їм усю історію про труби. Але така вже моя собача доля, така собача доля. Ваф, ваф, ваф! Мене погладили по спині, і я зовсім заспокоївся. Це я. Ваф, ваф, ваф.